Учасники ядерної школи РАЕС продовжують відвідувати об'єкти підприємства, аби ще детальніше ознайомитись із діяльністю електростанції. Днями слухачі профорієнтаційного проєкту завітали до навчально-тренувального центру та професійно-технічного училища. Мета цих екскурсій – продемонструвати рівень підготовки спеціалістів та підвищення їх кваліфікації для роботи на електростанції і заохотити школярів поповнювати кадровий резерв підприємства.
Мені було цікаво дізнатися більше про РАЕС, про наше місто, як це все працює, і оприділитись тим, ким я хочу бути, дізнатися, що є цікавого, можливо, мене це притягне, можливо, захочу працювати. І, в принципі, мені подобається.
У професійно-технічному училищі учасники ядерної школи відвідали кабінети професійно-теоретичної підготовки та навчально-виробничі майстерні, поспілкувались з викладачами у форматі запитання-відповідь та ознайомились з переліком спеціальностей. У навчально-тренувальному центрі старшокласники отримали вичерпну інформацію про те, як функціонує ядерний реактор, та переконались у безпечності його експлуатації, побувавши на повномасштабному тренажері блочного щита управління.
Наш учень ядерної школи намагався підняти потужність, спрацювали системи, так же само працює і на енергоблоці. Автоматичні системи не дають реалізуватися хибним діям або якимось аварійним і дефектам. Все заради безпеки. Наша мета, я сказав на першому поверсі, яка мета АЕС – безпечна вироботка електроенергії.
Власноруч діти спробували виконати команди інструктора, наприклад, підняти та знизити потужність енергоблоку. Також учні ознайомились з особливостями роботи у зоні суворого режиму, спробували самостійно пройти дозиметричний контроль.
Сьогоднішня екскурсія мені дуже сподобалась. Ми були на щиті управління, дивилися, як працюють люди на станції, як вони керують енергоблоком і тримають все під своїм контролем.
Ну, насправді мені дуже сподобалося, що тут доволі габаритні прилади, доволі багато можливостей. Найбільше мені сподобалося зупиняти реактор навіть в п'ятницю. Це доволі розгрузочна така екскурсія, щоб отримати нові враження.
Продемонстрували школярам і роботу реабілітаційно-оздоровчого центру, де персонал РАЕС, здебільшого оперативний, під наглядом кваліфікованих інструкторів має змогу відновлюватись після виснажливої роботи та слідкувати за своєю фізичною формою. Учні стверджують, що такі екскурсії є дуже цікавими та інформативними, тож вони із нетерпінням чекають наступних заходів, аби отримати якомога більше знань про атомну енергетику в цілому та роботу Рівненської АЕС, зокрема. Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».